Є на небі зірочки, серцю найдорожчі, що осяюють шляхи в найтемніші ночі. Є такі і на землі добрі, світлі люди, не дають в сліпій імлі забрести в нікуди. Стільки сяйва і тепла, стільки благодаті в їхніх життєвих ділах і словах крилатих. Сяють, гріють, роздають промінці турботи, суму й тузі не дають радість побороти. Певно, знаєте таких і зі мною згодні. Отже, про одну із них розкажу сьогодні. Хоч її не знала я, в часі розминулись, але згадки тих, хто знав, серцю відгукнулись. В мальовничому селі гляну, задивлюся, у хатиночці малій мешкала бабуся. Звичайнісінька на вид, лагідна, гостинна, споглядала краєвид часом коло тину, задивлялась на хмарки, на поля безкраї, і неслись її думки десь до небокраю. А в хатинці на столі, в мисці чималенькій, вже чекали ласунів вергуни пухкенькі. Готувала бабця, ох, як могла, частенько. Пригощала діточок пундиком смачненьким. Знало й кошеня руде, в бабці, як годиться, хто повз двір її іде, матиме гостинця. Не жаліла ні харчів, ані сил, ні часу, дітлахи, хто зголоднів, до смачного ласі. А вона раділа так, як вони гостинцям, щирій радості в очах, посмішкам на лицях. Хто й ім'я її не знав, дякували стиха, хтось по-доброму назвав бабця Вергуниха. Цінували доброту дітлахи ті босі, тож бабусю золоту згадують і досі. Хоч вона давненько вже світить з небокраю, пам'ять свято береже спогади яскраві.